Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
На Харківщині бійці третьої окремої штурмової бригади просунулись вглиб фронту на майже два квадратних кілометри. Там взяли під контроль батальйонний район оборони окупантів. У ворога значні втрати, штурмові дії відвели удар росіян з напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок фронту. Важка ситуація зберігається на Донеччині. Армія Р Ф просунулася поблизу Торецька та на Покровському відтинку.
Були повідомлення про те, що Сирський доповів президенту, що здійснюються заходи щодо посилення Покровського і Торецького напрямку. Ми знаємо, що там, зокрема, в Новогродівку перекинути окремі бригади, які будуть посилювати оборону. Так що, думаю, просування противника там не буде простим. Слід розуміти, що зараз противник вимушений обирати між двома напрямками своїх дій, або на Торецьк, або на Покровськ, тому що загалом, попри перевагу в живій силі, він не може одночасно наступати на цих двох напрямках.